Апаратне лікування зору – це безболісний і безпечний спосіб допомогти вашим очам працювати краще. Його суть у тренуванні та стимуляції зорової системи за допомогою спеціальних приладів і програм. Як це працює? Світлові, лазерні або магнітні імпульси стимулюють роботу сітківки та зорового нерва. Вправи на апаратах тренують акомодацію, здатність фокусуватися, покращується кровообіг та живлення очей, активується робота лінивого ока при амбліопії. Кому підходить? Дітям із косоокістю, амбліопією та порушеннями акомодації. Дорослим із синдромом втомлених очей, спазмом акомодації та при запальних процесах ока. Курс триває п'ять-десять процедур, підбирається індивідуально після консультації офтальмолога. Апаратне лікування не замінює окуляри чи операцію, але допомагає зберегти зір, уповільнити прогресування хвороб і повернути комфорт.